Вітаю на календарі 8 червня. Події понеділка підсумовуємо вже за мить. У студії для вас працює Ярина Матвіїв. Росія наступає, обстріли Мар'їнки, підірваний український катер та нечуване збільшення чисельності війська цілком можуть свідчити про підготовку нового наступу на Україну. Поки світові політики на саміті G7 обговорюють нові санкції для Росії, східний сусід точить зуби. А з наближенням символічних дат для Путіна, таких як 22 червня, ситуація може вкрай змінитися. Про останні новини з фронту та чи наважиться Путін на черговий наступ далі у сюжеті.
Майже півтисячі танків і понад 40 тисяч бойовиків. Про таку кількість скупчення російських військ заявляє міністр оборони Степан Полторак. Стосується це не лише Сходу, а й окупованого Криму, де за останній рік чисельність збройних формувань збільшилась щонайменше вдвічі. Найперше, це може свідчити про підготовку нового масштабного вторгнення. Тим часом Росія наставляє свої зуби вже, очевидно, невдоволена самітом семи держав. Бої на околицях Донецька та Луганська не вщухають. Знову обстріляна Мар'їнка та Щастя.
Окрім того, практично вздовж усієї лінії розмежування противник провокував наших захисників на відкриття вогню, активно використовуючи стрілецьку зброю, гранатомети та крупнокаліберні кулемети. За ніч в зоні АТО було зафіксовано понад 10 прольотів ворожих розвідувальних безпілотних літальних апаратів, здебільшого в районі Луганська та на Артемівському напрямку.
У найбільш постраждалій Мар'їнці точаться запеклі бої. Терористи за час наступу зайняли значну частину нашої території. Хлопці не здаються, стоятимуть, кажуть, до кінця. За словами бійців, сили найманців суттєво впали.
Продовжується опять зачистка в Мар'їнці. Очікуємо опять повторного контрнаступу, так як по даним розвідки сепаратисти хочуть нам объявить матч-реванш. Ожидаем, как они говорят, матч-реванш. Но я думаю, вряд ли у них что-то получится.
Що ж до бойовиків, то в один голос, як експерти, так і військові переконують, працює лише регулярна російська армія. Натяку на місцевих зомбі, які свого часу масово гинули поблизу Донецького аеропорту, немає.
Местных там уже практически не осталось. Там в основном спецы, россияне. То же самое, что я в Иловайске с ними столкнулся прошлым летом.
Після підірваного українського катера неподалік Маріуполя російські найманці, не соромлячись, гатять по представниках ОБСЄ. Так сьогодні снаряди пролітали буквально перед носом спостережницької місії. Активність бойовиків суттєво нарощується. Втім, експерти застерігають, що ситуація може ще більш загостритись з наближенням 22 червня, дати початку російсько-німецької війни. Символічної та шизофренічної для Путіна. Наважиться він на новий удар чи ні, покаже лише час.
Обережно ботулізм. Вважайте, коли будете їсти м'ясо. Тільки за минулий місяць кількість випадків інфекційних кишкових захворювань зросла на 20%. Вже цього року на Львівщині зареєстровано 8 випадків ботулізму. Лікарі кажуть, люди не слідкують за гігієною в закладах громадського харчування і на природі. Найбільшу небезпеку становлять м'ясні страви, що не пройшли належної термічної обробки, та консерви.
На Львівщині лише за травень зареєстрували два випадки захворювання на ботулізм. Нещодавно госпіталізували чоловіка, що вживав консерву домашнього приготування. Хворому встановили діагноз ботулізму.
Я отруївся домашнім паштетом, зараз мені краще.
В організмі людини токсин ботулізму найперше вражає нервову систему. Порушується робота усіх черепних м'язів, навіть може виникнути паралітичний синдром.
В першу чергу наступає параліч м'язів, які йде ураження стовбурової частини мозку, і за рахунок того людина починає погано бачити, в неї не піднімаються повіки, розпливаються перед очима предмети, з'являється так звана пелена.
Лікарі зазначають, що токсин ботулізму може перебувати у паштетах домашнього приготування, рибних та м'ясних. В умовах відсутності кисню паличка ботулізму може активно розмножуватися і зберігатися у консервованих продуктах роками.
Ботулізм – це захворювання, яке викликається токсином і проявляється після того, як людина вживала в їжу продукти, які містили ботулотоксин. Тобто це або якась бомбажна банка, закриті, як правило, консерви домашнього виготовлення, чи м'ясні паштети, чи м'ясо, тушонка. Може, в принципі, бути навіть копчена риба, але ті ж люди, які потрапляли до нас на стаціонарне лікування, як правило, пов'язували це або з домашнім паштетом, або з грибами, які цього року були випадки.
Інфекція може потрапити в організм людини через шлунково-кишковий тракт чи слизову оболонку дихальних шляхів. Токсин може призвести до летального випадку, якщо своєчасно не розпочати лікування.
Перші клінічні прояви – це впродовж від доби до 7 після вживання таких продуктів можуть з'явитися перші ознаки захворювання. Вони проявляються у вигляді, перше, що людину турбує, це сильна сухість в роті. Може бути тошнота, може бути блювота, можуть бути болі в животі, незначні якісь проносні виділення, а потім люди починають скаржитися на зір.
Для лікування ботулізму застосовують спеціальну сироватку, можливість отримання якої сьогодні наша країна, на жаль, не має.
На сьогоднішній день ще великою такою неприємністю є те, що в Україні немає ботулінічної сироватки. Тобто ввести в організм людини готові антитіла, які би швиденько нейтралізували збудник, на сьогоднішній день неможливо.
Лікарі застерігають не вживати консервовані продукти тривалого терміну зберігання, закликають вживати лише добре приготовлену їжу і слідкувати за гігієною.
А сесія у розпалі. За статистикою, майже кожен п'ятий львів'янин – студент. У 26 вишах міста навчається понад 100 тисяч спудеїв. І якщо для учнів початок літа – це канікули, то для студентів червень – період випробувань.
Сесія, слово якого чи не найбільше бояться студенти. Вважається, що це період підведення підсумків протягом всього навчального семестру. Однак, що означає сесія для львівських студентів і як вони готуються до неї? Для того, щоб це взнати, ми пішли до Національного університету імені Франка. Як відомо, тут залікова сесія вже розпочалася.
Сесія — це стрес. Викликає асоціації тільки зі стресом, більше ніж чим іншим. Дуже довго працюєш впродовж семестру, дуже довго працюєш впродовж сесії, і все рівно в тебе стрес, і ти дуже нервуєшся, і в тебе виходять погані бали.
А також студенти розповіли, як за кордоном підводяться підсумки семестру і порівняли з українською системою.
Ну, наприклад, в мене вчиться друг в Австрії, і в них нема такого, як питання. В них є синопсиси в кінці після якогось певного пройденого предмету, і вони просто приходять на розмову з викладачем. І викладач під час розмови якось старається зрозуміти, чи знають вони цей предмет, чи ні.
Взагалі відрізняється з часу. Ну, тут довго тримає часу готувати сесію. І ще трохи таке тяжко здавати. Не так дуже важко, але ну, різні, по-різному кажу.
Завідувач кафедри радіофізики і комп'ютерних технологій Іван Михайлович викладає в університеті вже 35 років. Тобто за ці всі роки він провів щонайменше 70 сесій.
Підготовка до екзаменів – це є такий час, коли дитина сконцентровано намагається зафіксувати ці знання, які от вона отримала. І ця інтенсивна підготовка впродовж 3, 4, 5 днів, вона дуже багато дає. Вона може навіть дати значно більше, ніж розмазана, так би мовити, підготовка впродовж семестру.
Про завершення навчального року запиталися також у студентів Львівської політехніки. Тут студенти останній раз дають сесію за кредитно-модульною системою, яка з наступного року вже не діятиме згідно з наказом Міністерства освіти і науки.
Ну, меня, по крайней мере, вот я первый курс, поэтому, ну, меня этот год, в принципе, устраивает именно эта система. Я очень сильно разочарована, потому что студентам нужно давать еще один шанс.
Та шкода, що відмінили, але тепер будемо, ну, здавати все на сесії. Довше треба, більше треба буде готуватися до сесії.
Останній дзвінок вже давно продзвенів, але на шкільному подвір'ї все ще лунають дитячі голоси. Те, що затримує дітей у стінах школи в розпалі літа – дитячий табір. Спортивні, комп'ютерні, мовні табори – їх розмаїття дозволяє обрати, що вашій дитині до душі. Замість того, аби сидіти годинами за комп'ютером, львівські школярі обирають активне дозвілля з однолітками на свіжому повітрі. Щороку при школах кількість відпочивальників значно зростає.
Діток, як ви бачите, є дуже багато, і повірте, що цього року їх значно більше, ніж попередні роки. Ну, напевно, це з цим пов'язано, що немає такої більш ширшої можливості завести батькам дітей на море і, власне, з цією ситуацією в країні. Ну, але тим не менше, як ви бачите, вони дуже тішаться, що вони знову не покинули стіни школи і не пішли на свої літні канікули.
Розпорядок дня у такому таборі складений динамічно, аби чергувати навчання з іграми, активну діяльність з відпочинком. Діти мають змогу практикувати іноземні мови, а саме навчання проводиться в ігровій формі. Після веселих ігор, уроків та співу зголодніла малеча прямує на обід. Директор школи розповідає, що літній табір популярний серед дітей, та й батькам це також до вподоби.
В основному ходять дітки 5-6 класів, оскільки вони ще молодші, вони бувають в основному вдома, і батьки з задоволенням їх відряджають в гімназію. Вони ходять на екскурсії, вони працюють в нас в комп'ютерному класі, вони там різні олімпіади якісь є інтерактивні.
Пришкільний табір, де один день коштує 25 гривень, є значно дешевшим. А для того, аби відрядити дитину на море чи в гори, доведеться викласти близько 6 тисяч за 3 тижні. Галина Грицишин, Марта Іванова, Віктор Самбратович, НТА-новини.
У Львові знімають стрічку про події Першої світової війни. В центрі сюжету непроста доля полковника легіону українських січових стрільців Дмитра Вітовського. Зйомки фільму відбуваються у Львові. За творчим процесом слідкували і наші журналісти.
Український політик і військовик, полковник Легіону українських січових стрільців, державний секретар військових справ ЗУНР Дмитро Вітовський. Саме про цю історичну постать невдовзі розповідатимуть на телеекранах. Спекотна погода на термометрі плюс 30, проте робота на знімальному майданчику кипить. Аби відзняти епізоди фільму про великого полководця Дмитра Вітовського, актори ще з позаранку приїхали на знімальний майданчик.
Зранку хлопці вже от 3 години тут повністю ми готували, ми вже пропрацювали всі роботи, які будуть проведені, як ми будемо працювати, і поставлені піротехнічні засоби, все повністю, щоб було безпечно, якісно і гарно.
Актори готують останні необхідні реквізити, а деякі з них вже одягають свої костюми та гримуються.
Я використовую палене дерево. Це дуже добре для шкіри, і коли воно на тебе потіють, воно залишається довший час на шкірі. І використовую натуральну кров, щоб вона не шкодила нашим акторам. Це зроблено натуральний барвник, желатин, гель. І ця кров тримається довго. Цю кров навіть можна пити, вона солодка.
Окрім гриму, не менш важливі обладунки та одяг героїв фільму, а деякі з них – оригінальні, які пережили часи Першої світової війни.
Крім і зброї, і спорядження, практично стараємось використовувати автентичне або практично повні репліки того автентичного спорядження, яке на той час використовувалося. Ну, знову ж, це є фільм, і щоб це виглядало професійно, воно повинно, скажімо, відповідати тому періоду. Ну, наприклад, такий бінокль, це є фактично, цей бінокль на сьогоднішній день має 100 років.
Навіть більше, тому що фактично це є початок минулого сторіччя. Аналогічний бінокль був знайдений, коли ми знімали бій за гору Маківка, якраз в тих самих шанцях. І такий самий бінокль, це є французький бінокль вісьмикратний. Офіцери січових стрільців фактично купляли собі. На той час було дуже цікаво, що біноклі не видавали, а, наприклад, купляли.
Окрім бінокля, автентичними виявились фляги, на яких видно сліди та подряпини ще з тих часів.
Звичайно, що шкіру прийшлося замінювати чи робити нове все, але кажуть, це оригінал, кажуть, звичайно, бачите, який стан збереження, але це оригінальний кліше.
Щоб відтворити події максимально наближеними до воєнних реалій, у фільмі використовують справжню зброю, а задля безпеки з акторами проводять спеціальні навчання.
Подібний знімальний процес так чи інакше готує молодь до певних складних умов. Тобто це є, по суті, навчання поводження зі зброєю, це є навчання, строєва підготовка, це є навчання різного роду виживання в полі, виживання в різного роду в складних умовах. Тобто наші зйомки завжди проходять в віддаленій такій відкритій місцевості, де подальше від цивілізаційних умов. І вчимо молодь, скажімо так, виживати на тому, що вони зможуть взяти із собою і тривалий термін. Також навчаємо, знову ж таки, до зброї привчаємо, тобто до її ваги, до того, що за нею потрібно доглядати, що її не потрібно залишати де-небудь.
Режисер фільму Любомир Горбач розповідає, що у фільмі зніматимуться як професійні актори, так і звичайні люди.
В сьогоднішній сцені тільки члени товариства, симпатики, знайомі, друзі. Серед них нема жодного професійного актора. Це дійсно патріоти, які за свої власні кошти придбали одяг, придбали зброю і впродовж діяльності товариства безкоштовно, на відміну від інших, <laughs> беруть участь в цих зйомках.
Нагадаємо, за зйомки фільму ще 2 роки тому взялося товариство пошуку жертв війни «Пам'ять». Однак тоді роботу призупинили, завадили фінансові труднощі та революційні події. Зараз ситуація дещо покращилась, тому готова вже половина кінокартини, на яку витратили 50 тисяч гривень. Проте на завершення потрібно ще 200 тисяч. Поки що членам товариства доводиться сплачувати внески самостійно, вони звертаються до небайдужих допомогти із коштами.
Ізашків – земля героїв. Щорічний фестиваль знову збере гостей та учасників на батьківщині голови проводу українських націоналістів Євгена Коновальця. Про родзинки цьогорічного свята більше у сюжеті.
Щорічний патріотичний фестиваль уже вдев'яте потішить любителів культурного відпочинку 12-14 червня. Окрім традиційного святкування дня народження Євгена Коновальця, цього року також відзначать День молоді, а родзинкою фестивалю стане акція «Футбол босоніж».
Футбол Босоніж, зокрема організація, котра створилась, самоорганізувалась цього року, і вона витягнула цю молодь, котра була в зоні соціального ризику з дворів, і організувала великий турнір, власне, футбол у кожен двір, так, і вже Не тільки у Львові, але вже на всеукраїнському рівні вони зайняли третє місце.
Впродовж 3 днів відпочивальники житимуть у наметовому містечку, а програма заходів обіцяє бути насиченою. Вечір пам'яті Скрябіна, виступи улюблених рок та етногуртів, частування кулішем та багато іншого. Аби молодь знайшла себе на різних фронтах – військовому, медійному і культурному, на фестивалі, окрім музичної, діятиме ще й інтелектуальна сцена. А для найактивніших фестивальників проведуть військові вишколи, тренінги з надання медичної допомоги, силові майстер-класи, спортивні змагання та велопробіг.
Буде велопробіг, який починатиметься від пам'ятника Бандері. В ньому ми очікуємо участь близько 400 людей, але кожен може долучитися і спробувати свої сили доїхати до фестивалю саме велосипедом.
Для найменших гостей фестивалю діятиме дитячий майданчик.
Зможуть спокійно залишити своїх дітей, з якими будуть працювати професіонали. Ці професіонали – це є виховники спілки української молоді в Україні, основним гаслом яких є Бог і Україна. Тобто це є виховний момент.
Фестиваль вже традиційно проводиться без алкоголю, тютюну, політичних лозунгів і реклами. Вхід на захід, як і зазвичай, вільний, проте безпосередньо під час святкування збиратимуть добровільні внески на допомогу військовим. Галина Грицишин, Олег Возний, НТА-новини.
Автомобільний бум на арені Львів зустрічали фанатів одного з найяскравіших видів автоспорту. Так у Львові розпочався чемпіонат України з дріфтингу. Бачили автовидовище і наші журналісти.
Вихідні у Львові були по-справжньому гарячими. Українські пілоти з дрифтінгу показали глядачам справжнє шоу. Аби все пройшло безпечно та якісно, готувались до чемпіонату довго, розповідає голова комітету дрифтингу України Андрій Гальчинський.
По всій трасі у нас стоять бетонні блоки, які закривають глядачів для безпеки. Так, це у нас є первоначальне, тому тут всі є допуски, скільки должно бути метрів по безпеці. Так, розставлена резина, щоб пілоти могли. Так, тому у нас були вчора аварії, але все під контролем. Ми цим займаємося професійно, тому все добре.
На змаганнях було не лише безпечно, але й надзвичайно цікаво. Окрім змагань, фанати дріфтингу мали змогу відвідати парк-сервіс, щоб особисто познайомитися, сфотографуватися та взяти автограф у пілотів і роздивитись поближче дріфт-кари.
Отже, всім нам цікаво дізнатися, що всередині цієї автівки. Будь ласка.
Під капотом двигун тойотовський 1JZ GTE, дві турбіни, це є рядна шістка. Тут ви можете побачити дві турбіни, фільтр нульового опору. Так само моя команда оснастила інтеркулером CX Racing, пайпінгами CX Racing, великим алюмінієвим радіатором Mishimoto.
Так само ми вклинились в систему за рахунок буст-контролера AVX, Apex і AVCR і підняли буст до 1 кілограма потужності.
На змаганнях були представлені дріфткари різної комплектації, ну і, звісно, різної вартості. Пілот із Одеси Дмитро Ілюк розповідає, що підрахувати вартість одного авто практично неможливо.
Це є той продукт, який було вироблено роками. Знаєте, що я з нею поводжуся і вся команда з нею поводиться. Ми знаємо, що коли треба робити, вона вся вивантажена. Бо якщо ми говоримо про елементи підвіски, то мої друзі-інженери з Естонії займаються тим, що вони настраюють цю підвіску. Ніхто такого і не робить. Якщо треба настроїти двигун, то для мене приїжджає мій український друг з Москви.
Автолюбителі кажуть, займатися таким спортом дорого, для цього необхідні великі фінансові витрати.
Це дуже дорого. Це дуже дорого. Це навіть тяжко вам пояснити. За рік бюджет може становити ціною двохкомнатної квартири.
Щоб викликати у глядачів море емоцій під час змагань, пілоти продемонстрували майстерність проходження дистанції в дріфтингу та спалили сотні гумових покришок. Нагадаємо, у Львові відбувся перший етап чемпіонату, а фінальний етап відбудеться в Києві. Марта Іванова, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Ну і це, власне, все, про що ми хотіли вам розказати. Події змінюються щохвилини. Ми відстежуємо та аналізуємо для вас лише найважливіше. З вами цей час провела Ярина Матвіїв. На все добре.